Всім привіт! Вашій увазі представляється шприц для ковбас від бренду HURAKAN на 5 літрів. Зараз я покажу, як ми встановлюємо нашу головну частину шприца. Встановлюємо нижні частини, а потім заходимо в паз. І наша головна частина, вона зафіксована. Шприц оснащений гайкою. Гайка необхідна для того, щоб ми могли міняти насадки. Тобто, наприклад, ось нам потрібна насадка, яка буде йти в нас для ковбаси. Наш поршень обладнаний клапаном для випускання повітря. Ось він знаходиться зверху. Шприц має дві швидкості. Він механічний, тому їм легко користуватися, вам не потрібна електроенергія. Як ми це робимо? Коли ми завантажили фарш, фарш ми завантажуємо з задньої частини, ось сюди. Потім ми нахиляємо і опускаємо наш поршень. Повільно в нас виходить ковбаса. І коли нам необхідно підняти, ми міняємо ручку. Вставляємо її сюди і крутимо. Ковбасний шприц має також в комплекті додаткове ущільнювальне кільце, якщо це буде необхідно, щоб його замінити, і має 4 насадки для ковбас різного діаметру. Матеріал корпусу фарбований, а сама наша головна частина з нержавіючої сталі, що дуже зручно. Тому купляйте, користуйтеся!